Друзі, всім привіт! Сьогодні розберу свої угоди і покажу на власному прикладі, чому не можна тримати угоди під час виходу важливих новин. І так, давайте все по порядку. В попередньому відео крайній торговий тиждень на новому пропі я закінчив в четвер. А зараз я покажу, що я брав в минулу п'ятницю. Зараз, друзі, дуже уважно, ви маєте зрозуміти цей абсурд і чим я взагалі керувався, відкриваючи такі угоди. Ось, будь ласка, канадський долар, 19:00. І ще фішка в тому, що я відкриваю взагалі три угоди. Тобто ось тут була перша, ось коли відбулося падіння, я ще добирав на 1%, і буквально ціна розвернулася і вибила мене мінус 2%. Я думаю, ну все, зараз точно будемо падати. Відкриваю ще на 1%, навіть на більший ризик зайшов, і тут я закрив ще мінус 1%. Ось така угода в п'ятницю перед вихідними. І це те рішення, яке навіть тяжко вам пояснити. Я думаю, кожен після того, як наробив фігні, через певний час дивиться і думає, як я тут міг відкривати угоду. Та і плюс до всього ще на 3%. Ну ось з такою угодою я пішов на вихідні. Мені тяжко щось тут додати, так як я маю вам показати всі угоди, навіть такі дурні. Тому, друзі, тут нічого додати, а ви напишіть, будь ласка, в коментарях, чи був у вас такий стан, коли ви на базі негативних емоцій відкривали угоди, а потім з часом дивувалися, як я міг взагалі таке відкривати. Буду дуже вдячний за ваші коментарі. Ну і, звісно ж, цікаво почитати ваші історії. Дякую вам. А ви не забувайте, друзі, підписуватися на мій YouTube канал, а також на мій Telegram-канал. Посилання на нього я залишу в описі до цього відео. Ну і звісно ж, мені дуже сильно допомагають ваші коментарі, які ви залишаєте під відео. Тому, друзі, не полініться, будь ласка, зайдіть, напишіть вашу думку стосовно торгівлі, стосовно новин, стосовно взагалі вашої якоїсь історії як трейдера. Дуже вам дякую. А зараз ми переходимо до наступної угоди. Наступну угоду я відкривав в понеділок. Ось як вона виглядала. Зараз ми спустимося на 15-хвилинний таймфрейм. Зайшовши в понеділок на графік, я відразу бачу, що в нас утворився якийсь range, боковик. Тобто ціна забивається в боковик і робить проторговку. І я думаю, в ідеалі, звісно, краще скіпнути і не торгувати, коли такий боковик, а дочекатися, наприклад, девіації знизу або девіації зверху, і потім працювати в іншу сторону. Якщо девіація зверху відбулася, то працювати потім в шорт. Якщо знизу, то вверх, відповідно. Але я ось бачу на графіку, що в п'ятницю був захват ліквідності, сильна реакція, і потім у нас ось тут не було захвата, і відповідно сьогодні, в понеділок, також на початку нічого не відбулося. А вже ближче до Азії, ось в нас тут є імбаланс, в якому ми працювали, тобто захватили ліквідність і вийшли. Але ось оця ліквідність, я чекав, коли ми її знімемо і продовжимо order flow. І ось давайте спустимося на 5-хвилинний таймфрейм.
Ось був захват ліквідності, вихід. І я для себе відмітив ось цю ліквідність і цю. І думаю, після якої буде реакція. І давайте ще нижче спустимося. І після першого захвату ліквідності я відразу вирішив заходити в угоду. Зайшов я відразу на 1%. Потім, звісно ж, я хотів, щоб перекрити мінуса п'ятниці, зайти на ще 1%, щоб на 2, щоб більше забрати профіту, так скажемо. І я десь в цьому діапазоні заходив ще на 2%. І відразу відбулася гарна реакція, і я думаю, нарешті буде профіт. Я правильно проаналізував графік, це в нас order flow. І після виходу відбувся такий, так скажемо, локальний range. І на 5-хвилинному таймфреймі я бачу, що в нас утворився імбаланс. Ось, 5-хвилинна неефективність. І я думаю, було б круто з нею попрацювати, ну і, звісно, продовжити рух. І ми справді прийшли, красиво відтестували, підтвердили мій order flow, так скажемо, і продовжили рух. Давайте спустимося назад на одну хвилину. Продовжили рух. І в моменті я ось тут бачив вже 4% профіту, тому що я заходив на 2%. І я думаю, блін, круто, маємо йти вище. Тут в мене взагалі 4, майже 4% RR. Тому, думаю, заберу там 7-8% ось тут. І буквально за 5 хвилин до Нью-Йорка починається падіння, і мене просто вибиває в нуль. Добре, що я поставив там беззбитковість. Я би не назвав, що мені прикро за цю угоду, так як в мене була логіка тримати сюди, тому що в мене був order flow. Ще ідеальний ось захват в п'ятихвилинному імбалансі. Ну, чекав від відпрацювання своєї ідеї. Ну, не пощастило, щось трапилось і ось ринок розвернувся. Тому я зовсім не розчарувався за цю угоду. Вівторок я не торгував, тому давайте перейдемо до середи. В середу ось я брав таку угоду. Давайте перейдемо на 15-хвилинний таймфрейм, і я вам покажу. Ось ми зняли ліквідність, ми в Лондон зняли Азію, і відразу була сильна реакція в шорт. Ось, будь ласка. І я відразу подумав, що це захват ліквідності, падіння, ось злом структури. А в нас ось тут є одногодинний імбаланс, тобто ми його відтестували. Але ось, наприклад, після повернення 15-хвилинний імбаланс, ось, будь ласка, ми відразу від нього давали реакцію. Ось один раз, другий раз. І я подумав, що це сильний рівень, можна заходити на продовження, щоб піти і зняти ось цю ліквідність і продовжити наш, так скажемо, низхідний такий тренд, локальний, звісно, тому що у нас ось тут лонговий. Тому що я хотів захвати ліквідності знизу, тобто зробити девіацію, а потім вже піти вверх. І тому з такою логікою я відкривав угоду в шорт.
Від 15-хвилинного імбаланса, але потім я знайшов, що ось, наприклад, дивіться, ще є локальний. Ось відбувся захват ліквідності. Давайте я вам зараз його намалюю. Ось захват ліквідності і злом структури. Локальний, звісно ж, ось тут. Злом структури. І при падінні ми сформували 5-хвилинну неефективність. І від неї я заходив в шорт. Ось тут я заходив в шорт. Але потім почався боковик, і я зрозумів, що угода пахне жареним, і я вийшов там буквально мінус 0,1 чи 0,2%. І добре, що я вийшов, бо після там, не знаю, 4 годин проторговки мене все одно вибило по стопу, і ми в шорт так і не пішли. Тому добре, що тут я вийшов беззбитковість. Також в цей день я брав угоду по канадському долару. Зараз буде сама цікава угода, так скажем, кульмінація цього відео і взагалі кульмінація цього аккаунта, тому що ця угода привела до того, що я втратив взагалі свій аккаунт, який купив буквально там тиждень тому. Зараз я вам покажу. Ось, будь ласка, ця угода. Зараз я вам розкажу логіку, чому саме я заходив і що з нею взагалі трапилось. Ось аналізуючи попередні дні, тобто ось понеділок, вівторок, середа, я бачу лонговий тренд. І він відбувається через order flow, тобто захват ліквідності і вихід ще вище. І ось давайте, наприклад, спустимося на 5-хвилинний таймфрейм, я вам покажу ближче це все. Дивіться, понеділок ми знімаємо PDL, робимо захват ліквідності, вихід, тут також захват, вихід, ось тут 15-хвилинний імбаланс, тут 5-хвилинний імбаланс, гарно від них працюємо і продовжуємо рух. Тут також на старшому таймфреймі був захват ліквідності, поглинання і вихід уверх. Так, ми пішли, зняли ось всю Азію. Далі, наступний день, вівторок. У нас є ПДХ, у нас є ліквідність в Азію, у нас відбувається захват ліквідності раз, захват 2, 3. І так ми продовжуємо захвачувати ліквідність. І логічно, що ми робимо такі захвати ліквідності, тому що в нас ось є таргети, як я вже сказав, ПДХ і вся Азія. І ми гарно рухалися до нашого таргету. І ось, наприклад, в 15:30 тут взагалі виходили новини і дуже швидко допомогли дійти і зняти таргет. Тут взагалі, ну, ідеальний сценарій, так скажемо, order flow. Тепер переходимо до нашого дня. Ось дивіться. Ми маємо ПДХ, маємо Азію, ну, супер ліквідність, супер жирна ліквідність, так скажемо. В Лондон маємо ось захват ліквідності, вихід. Ось ми маємо одногодинний імбаланс.
Знову захват ліквідності. І потім почалась проторговка. Я думав, що це проторговка для того, щоб дочекатися новини і дати палку, як, наприклад, вчора вверх, там, до Daily Open, або навіть і зняти ПДХ. І ось тут я зайшов на 1% в угоду. Після того, як ми вийшли і дали тест, я зайшов в угоду. Ну і базуючись на попередніх понеділок і вівторок по канадському долару, я був прям супер впевнений, супер упереджений, і мене навіть не соромило те, що виходить дуже сильна новина, це ставка по канадському долару. Я просто сидів і чекав, думаю, ну 15:30, класно, круто, вийдемо вверх. Ще коли ми додатково зробили захват ліквідності, думаю, вау, круто, 100% буду чекати. Якщо навіть і виб'є, можливо, 1-2%. І щоб ви зрозуміли, під час виходу новини палка і волатильність була наскільки сильна, наскільки сильне було прослизання, що мене вибило в мінус 4,5%. А в мене на аккаунті взагалі залишалося тільки 4 там і 1. Ну і відповідно я сижу, дивлюсь на цю угоду, і як ми однією палкою полетіли вниз, і там буквально через 2-3 хвилини мені приходить смс з проп-компанії, що ваш аккаунт було втрачено. Ну, я сижу і думаю, да, круто, молодець. Я вважаю, найголовніша помилка в цій угоді — це була торгівля під час новин. Тобто я тримав угоду під час новин. Це була дуже волатильна новина, тому як сильно ти не був би впевнений в угоді, краще її закривати перед новиною, щоб не було ось такого прослизання. Просто мінус 4,5%, тому що я був упереджений в лонгах. Ця ситуація не говорить про те, що новини – це зло і на них не можна заробити. Тобто, якщо ви вмієте аналізувати економічні показники, чи, можливо, у вас є закономірності по новинам, тобто ви там розібрали 3 роки показників, новин, і у вас є закономірність, що в якомусь відсотковому співвідношенні ви очікуєте там, що буде падіння. Ось як, наприклад, там з нонфармом. У мене є декілька успішних кейсів, що вдалося заробити. Ну це я вам колись розповім або взагалі зніму про це відео. Також, якщо ви торгуєте новини, то потрібен, щоб стоп був дуже великий, щоб були всі враховані фактори. Також потрібно враховувати правила проп-компанії. Тобто на челенджах в деяких проп-компаніях, скоріше за все в більшості, можна торгувати новини, але ось на live аккаунті торгувати новини заборонено. Там є вікно, тобто 5 хвилин умовно до новини не можна відкрити, і 5 хвилин після новини не можна відкривати угоду. В когось це 5 хвилин, в когось 3 хвилини, в когось взагалі 10 чи 15 хвилин. Тому, звісно, в людей, в яких є напрацьована стратегія по тим чи іншим новинам, звісно, можуть на цьому заробляти. Але не ось таким методом, як я, супер маленький стоп 71 піпсів. Тому висновки були зроблені. А мені дуже цікаво, серед підписників є люди, котрі торгували новини чи торгують новини, Чи був якийсь успішний кейс, чи був якийсь негативний кейс стосовно новин. Напишіть, будь ласка, в коментарі. А також, будь ласка, не забувайте підписуватися на мій YouTube канал, а також Telegram-канал. Посилання на нього я залишу в описі до цього відео. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Всім профіту і всім гарних вихідних. Пока.